Всім привіт! І сьогодні я знову перевіряю викрійки. Сьогодні я захотіла перевірити ось таку викрійку. І можу сказати, вона у мене вже близько двох місяців в закладках лежала. Я дуже давно її чекала, поки настане час її перевіряти, і от нарешті час настав. Сам сайт мені дуже сподобався, там є багато викрійок, які можна купити, і є три безкоштовні викрійки. Одну з них я і надумала перевірити. Також там є ще викрійка топа на зав'язках і є ще ось така сукня. Сукню не знаю, чи я би стала перевіряти, так як в мене вже є перевірена водолазка, і я хочу аналогічну сукню перевірити з іншого сайту. Тож не знаю, чи я би перевіряла цю сукню, але топ, в принципі, можна було би попробувати пошити. Мені ось цей другий топ не дуже зайшов, особисто мені, бо там зав'язка тільки і трохи видно лівчик, якби. Я таке не дуже люблю, люблю, щоб все-таки одяг на вулиці прикривав все, хіба що таке шити чисто на пляж. Якщо вам сподобався такий топ, то напишіть в коментарі, чи варто його перевіряти, чи ні. Цей топ, що я вибрала на сьогодні, мені здається, він такий дуже універсальний і підійде багатьом. З кінця літа я якось дуже прикипіла до цих кроп-топів, вони мені дуже підходять по фігурі, по посадці, тож я хочу мати якомога більше викрійок, з чого можна було б пошити самі собі ці кроп-топи. Адже на них іде дуже мало тканини, їх вони дуже вигідні в пошиві, тож я сподіваюся, ця викрійка буде вдалою. І так, тут по розмірах у мене трошки пішло, так сказати, невідповідність, я трохи злякалася брати якийсь один розмір, тому я проміряла в себе груди і талію і взяла верх від одного розміру, а низ від іншого розміру. Ось така табличка, і виходить в мене поверху тридцять шостий розмір, а понизу сорок четвертий. По довжині я взяла тридцять шостий розмір. Будемо дивитися, що з того вийшло. По пошиву. Є інструкція на сайті у форматі відео, там хоч і на німецькій мові, але в принципі пошив можна дивитися на будь-якій мові, тим паче це дуже проста річ. Звісно, що шиється на оверлоці, але якщо немає оверлоку, то такі речі теж можна шити, тільки треба подивитися лайфхаки, як саме шити трикотаж на швейній машинці. Я цього вже робити не буду, так як от таких майстер-класів є дуже багато, і я не бачу в цьому потреби. Отож, Ага, ще така штука. Е, бретельки, вони тут взгин. Бо я спочатку порізала бретельки, а потім до мене дійшло, коли я передивилася відео по пошиву, що це виявляється взгин. <laughs> І кроїла ще раз. То не провтикайте і дивіться, щоб відразу кроїли правильно. Як зазвичай, друкуємо в масштабі сто відсотків і перевіряємо тестовий квадрат. Тут він п'ять на п'ять сантиметрів. Викрійку склеїти дуже просто, дуже легко, адже тут всього лише шість листочків. Ну, знаєте, сама проситься до рук, щоб перевірити її і спробувати, що з цього вийшло. Найтяжче, мабуть, у цій викрійці це те, що як її скачати. Якщо у вас є Google-перекладач встановлений, то все буде дуже просто, дуже легко. Спочатку вам треба додати в корзину, потім з корзини е, замовити і за-, заповнити ось таку табличку. Я, до речі, вперше бачу, щоб така складна реєстрація була для отримання викрійки. Там треба і будинок, де ти живеш, і індекс. Ну, звісно, що можна неправдивий вказувати, якби, я думаю, ви самі здогадаєтесь. Тож, саме головне пройти оцю ідентифікацію, і викрійка ваша. Побєдна. Також на цьому сайті мені дуже сподобались ось такі штанці. Я зараз маю деякі проблеми з тим, щоб не знаходити безкоштовні викрійки штанів саме, щоб вони були легальні. І це дійсно були безкоштовні викрійки від авторів, а не просто десь там скопипащені. Тож, якщо я не знайду подібних штанів по безкоштовній викрійці, то, скоріш за все, я її, мабуть, куплю. Хоча е, ціна трошки так кусається, але там за цю ціну йдуть всі розміри, що є великим плюсом. Тож, маючи одну викрійку, можна пошити штани і на себе, і на сестру, і на маму. Тож викрійка, в принципі, виходить дуже вигідно. Отож, мабуть, пора дивитися, що в мене вийшло. Примірка.
Отакий от топ у мене вийшов. Чесно кажучи, це, мабуть, в мене вперше таке сталося, коли я одягаю на себе те, що пошила сама, без примірок, і воно мені відразу подобається. Бо зазвичай, коли я щось таке шию, взагалі будь-що, що б я не шила, я спочатку шию, воно мені не подобається, проходить декілька днів, і я така, боже, що я пошила, яка красота! А тут я її тільки поміряла і думаю, блін, класно, яка вдала викрійка, яка ж я молодець, що я навчилась шити. І мене цей топ дуже потішив. Це, чесно кажучи, якраз таки саме та річ, яку я дуже люблю в плані тому, що вона підходить і на свято, і на будній день. Тобто такий топ можна одягнути і під брюки, і піджак, можна одягнути і під спідницю, і кеди, і можна одягнути під джогери і кросівки. Ну, взагалі шикарно, я дуже люблю такі речі, які будуть дуже універсальні і які підходять під усе. Якби і на море взяти, і просто біля хати лазити, і сходити мусор викинути. Ну, як на мене, це дуже шикарна викрійка, і можу сказати, дарма я боялася, що в мене буде погана посадка, якщо я виберу один розмір. Я пошила, зрозуміла, що можна не боятися, просто наступного разу візьму собі сороковий розмір, і я впевнена, вона сяде чудово. Викрійка мені сподобалася по довжині. Я, звісно, умудрилася <laughs> її пошити по-своєму, але я впевнена, що якщо я буду шити собі сороковий розмір, то викрійка сяде отлично, що вона якраз буде закінчуватися на талії. Мені сподобалась ширина бретельок, мені сподобались контрольні точки, якось все так чотенько, так і не скажеш, що це безкоштовна викрійка, є відеоінструкція. Ну, як на мене, це взагалі шикарна викрійка, безкоштовна, мені аж не віриться, що вона безкоштовна. На сайті також є в комплект ось такі штани, вони платні, але вони теж дуже класні, мені вони теж дуже подобаються. Я би теж пошила якийсь такий комплект. Взагалом я дуже задоволена викрійкою, сподіваюся, багато кому з вас вона теж знадобиться. Шила я цей топ з кулірки, бо купила кулірки три метри, в мене лишався ще метр, і я подумала декілька топів пошити з нього і не пожаліла. Дуже класно, що мало того, що викрійка класна, ще й кулірка в якості пеньє, тож в топі я буду ходити довго, таскати його буду чуть ли не кожний день, я в цьому впевнена. Він мені дуже подобається.
Я, мабуть, надто багато разів сказала подобається, тож буду закінчувати це відео. <laughs> Дякую вам, що подивилися це відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть в коментарі, чи хотіли б ви, щоб на перевірці були ось ці безкоштовні викрійки з цього сайту, а також пишіть, які б саме викрійки ви б хотіли побачити в наступних відео. А на цьому у мене все. Я з вами прощаюсь, а по традиції залишу декілька референсів для вашого натхнення. Пока!